Всі сорта потребують прорідження. Ідеально для яблуні це щоб було до ста плодів, щоб яблуко було гарного калібру. Да, близько ста. сімдесят-сто, сто яблук на дерево. Хімічне прорідження робимо. Про-, проріджуємо певними препаратами. Ну, дивіться, кожного року, якщо заморозок, бувають такі роки, а в нас таке дуже часто буває, майже кожного року. Ну, вже там вирішуємо, чи проріджувати, чи ні, да, рахуємо, скільки квіток на дереві, скільки плодів, і потім дивимось, проріджувати даний сорт чи не проріджувати.
Це якщо у вас так густо, а якщо хтось посадить в себе, скажімо, п'ять, там чотири на чотири, то йому треба проріджувати чи не?
Е, Треба проріджувати, беруть ножнички такі з, з ручкою, як у сікатора, і вибірково залишають там сімдесят-сто плодів. Бажано, щоб було десь десять, сім-десять сантиметрів яблуко від яблука. Одне яблуко. Тобто квітка у нас формує п'ять плодів, десь там черневе опадання, щось там опадить, але ну, зазвичай лишається після того черневого опадання два-три плода по-любому з однієї квітки. І оце ми робимо хімічне прорідження, щоб цього не було. Нас цікавить один плід із королівської оцеї квітки. Це сама перша квітка, яка виходить, відповідно ж, ото самі більші яблука із неї.
А її якось можна розрізнити?
Звичайно. Вона найперша розкривається. Ну, є п'ять. Це вона, вона центральна, отак можна розрізнити.
Ну, зверху.
Да, ну, ну, вона центральна, дивіться, по центру одна і там вже чотири по боках. І оце з однієї вона, ну, найперша, виходить, виходить, і всі борються за, за цю квітку, і з неї найякісніші плоди. Вже краще обірвати, коли там зав'язь досягає, ну, ми робимо, в нас вікно для прорідження, це дев'ять, найкраще вікно, це дев'ять-дванадцять міліметрів, оце вже зав'язь має бути. Да, плід самий. Відповідно, це дев'ять-дванадцять міліметрів, це оця центральна. Ловимо завжди, орієнтуємось на центральну. А ті можуть бути там сім міліметрів, шість міліметрів, п'ять, бо вони відстають, вони пізніше йдуть. Ну, краще вже зробити, коли там, ну, десь двадцять міліметрів королевська ця квітка, зав'язь. Е, ну, сім-десять сантиметрів, да, щоб не було конкуренції, бо плоди ж ось, бачите, калібру там сімдесят п'ять, вісімдесят, шістдесят п'ять.
Було найближче.
Ну, зазвичай, що ідеальний розмір, це, мабуть, сімдесят-сімдесят п'ять. Ну, відповідно, сім-сім з половиною сантиметрів, щоб була відстань.
Тобто оці яблука, вони.
Не заважали один одному. Ось ідеально. Оці яблука, бачите, це з однієї квітки два було. Тут ось одне, тут теж одне.
А одне всохло, тому що ви не вистачило йому.
Оце пізніше просто зацвіло воно. А, оце ж прорідження так працює.
Ага.
Воно всихає зав'язь.
В перший рік бажано взагалі ці, е, позбавитись від яблук. Ну, коли перший рік, щоб треба, у нас задача, щоб вже саджанець прижився, щоб він дав там прирости. А вже, ну, починаючи десь, ну, з чотирьох років, отак, чотири-п'ять років. Ну, сто це навіть багато, сімдесят-сто. В залежності, як, яке дерево, бо вони ж теж те більше, те менше, ну, на початку.